Дорогенькі друзі, я вам нагадую, що у нас в наявності є різноманітні Nissan Qashqai, і серед них є в чорному кольорі бензиновий Nissan Qashqai об'ємом один і шість. Автомобіль десятого року випуску, кузов автомобіля е, повністю весь в рідній фарбі. Автомобіль має лінзовану гарну оптику, туманочки, омивачі фар. Це у нас комплектація Bose. В короткій базі, бензиновий простий атмосферний мотор, на який можна поставити газ четвертого покоління. По дискам. Диски у нас оригінальні Nissan Qashqai сімнадцятого розміру, літня гума Michelin вісімнадцятого року. Тобто, в принципі, по колесам, по кузову питань і зауважень нема. І тим паче, що автомобіль класній комплектації Bose. Камера заднього огляду. Плюс тут у нас все в порядку, хіба шторочки єдине, що нема. Але відкриваючи тут оцей коврик, килимочок, ми знайдемо, що тут у нас все на місці. І докатка, і сабвуфер, і домкрат, і буксировочні крюки, їх, їх аж два, і аварійка, все на місці. Е, щойно поміняли в автомобілі всі чотири свічі, тож, в принципі, питань тепер нема. Великий панорамний дах, салон текстиль, дивани в нормі, в салоні чисто, стан дверних карт супер. Вікна, по-моєму, також всі рідні, навіть лобове скло. Да, і лобове скло оригінальне, не міняне. Тут у нас все в порядку, кнопочки, чотири склопідйомника, динаміки Bose, електроскладання, шкіряне мультикермо, ліміт, круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу, сто дев'яносто шість тисяч кілометрів оригінального пробігу, який підтверджується сервісною історією, підігріви сидінь, п'ятиступка механіка, двозонний клімат, е- мультимедіа, Bluetooth, плюс камера, плюс навігація. Коротше, друзі, коштує він десять тисяч доларів, і е- за ці гроші ви придбаєте дійсно класний Qashqai. Десятий рік, десять тисяч доларів. Він свіжо привезений, ви станете першим власником його в Україні. Зараз ще продемонструю вам моторний відсік. Там він шепче. Якщо порівнювати з дизельними Qashqai'ями, він працює дуже тихо. Дуже тихо працює, так? Безключовий доступ у нас є. Опа. Ось дивіться, стан мотора. Ніяких підтікань. Велика проблема бензинових моторів, що частенько тече е- клапанна кришка. Ну тут у нас все сухенько, все чистенько, все класно, все супер. Акумулятор живий і кондьор заправлений. Тож, друзі, приїжджайте, забирайте. У нас Qashqai'їв повно, на всіх хватить. А якщо не хватить, ще привеземо. Чекаємо.